Вітаю вас, дорогі друзі, підписники нашого каналу Каб Академія U A, Кабала Українською. З вами Андрій Печерський, викладач проекту. Сьогодні наш черговий ефір, де я з радістю відповім на ваші запитання. І поговоримо ми сьогодні з вами на таку доволі, скажімо, тему для жовтої преси, популярну колись у нашій країні. Ми поговоримо про сни, про те, чому вони нам сняться, що з нами відбувається під час сну, чи є в цьому якийсь духовний е, сенс, сила, чи треба якось використовувати ці сни, що з ними робити, тлумачити чи ні, і таке інше. Е, Давайте почнемо взагалі з того, що е, тема сну неодноразово зустрічається у кабалістичних різноманітних джерелах, зокрема у Торі. Це і історія про сни фараона, котрі снилися йому під час подій, пов'язаних із переселенням єврейського народу до Єгипту, і як їх тлумачив Йосеф, і за що був потім піднятий до рангу, ну, фактично заступника фараона, так? І сни, які бачив Яков, там і таке інше. Тобто багато різних історій зустрічається про те, що наснилося щось, людина якимось чином це протлумачила, зрозуміла, і після цього стала і на якийсь певний шлях дій конкретний. Ну, хочу одразу сказати, що сон – це абсолютно така фізіологічна система, котра діє в нашому організмі. Взагалі, чому людина спить? Чому не можна було створити нас такими, щоб ми постійно були бадьорими, постійно були у формі, адже ми третину, третину свого життя фактично е, витрачаємо на те, щоб е, спати. Так? Якщо людина спить, здорова людина, і зі здоровим сном, дай Боже, спить, там, скажімо, сім-вісім годин, то це третина доби, третину, тобто із, там, скажімо, дев'яноста років, що, дай Боже, проживає людина, тридцять років вона спить. Це тридцять років <laughs> у вісні ми проводимо, о, доросла людина. Тобто це доволі дивна річ, чому так от взагалі влаштоване наше тіло, що ми третину свого життя просто спимо. А іноді це нам взагалі найулюбленіша справа в нашому житті, так? Лягти, заснути, добренько поспати, так, щоб нічого не турбувало, ніякі проблеми життєві не мучили, нічого, просто спиш собі, бачиш сни або не бачиш нічого, відпочиваєш і таке інше. Взагалі, це явище доволі просте. Кабалісти кажуть про нього дуже теж чітко, що це фізіологічна потреба людини, тут немає ніяких надприродних е- і якихось дивних секретів і законів.
Тіло має перезавантажитись, має очиститись наш мозок від інформації непотрібної, котра була прожита за день, і перезавантажити і зберігти інформацію і досвід, котрий е, за день накопичився корисний. Взагалі там ідуть цілі процеси, дослідники е, процесу сну говорять про те, що рідина зі спинного мозку підіймається, певні якісь там елементи підіймаються до кори головного мозку, роблять там таке певне омивання, перезавантаження, стирання певних зон пам'яті, потім е, повертаються назад, і так відбувається кожного разу, коли ми спимо. І звісно ж, що чому нам сняться сни? Е, вчені говорять про це дуже просто, я не буду на цьому багато загострювати уваги, але ми е, звільнюємося, кабалісти говорять також про це, що ми в момент сну звільнюємося від зв'язку із матеріальним світом, фактично. Коли ми спимо, немає прямого контакту із ним, і ми починаємо піддаватися дії внутрішніх станів, законів, бажань, е, певних е, якихось е, страхів чи, навпаки, е, прагнень. І вони в нас такими фракталами, фрагментами, якимись уламками починають комбінувати і в, разом із сумішу всіляких там біохімічних процесів, котрі в нашому організмі активно відбуваються в процесі сну, формують певні явища. І по факту наші сни здебільшого це просто е, наша реакція, наше переосмислення, наші якісь переживання, страхи, чисто тілесні, чисто фізичні, не маючи, що не мають під собою ні жодного якогось там духовного змісту. Але хочу запитати у вас, зараз нас не так багато, але все одно буде цікаво почути вашу відповідь, чи снилися вам віщі сни? Бувало вам у вас таке, що снилися сни, котрі потім збувалися? Що щось відбувалося таке, що от саме вам наснилося, а потім раз, і ви приходите, і саме так все відбувається, чи принаймні за таким самим сценарієм, можливо, з іншими декораціями. От напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Тому що мені особисто були такі речі, були такі речі, наприклад, я дуже добре пам'ятаю, що е, була у мене в житті така ситуація доволі, ну, доволі серйозна, коли мені наснилася е, смерть мами. В дитячому віці, напевно, я був. Не пам'ятаю, скільки мені було там років, три чи чотири. Я пам'ятаю чітко, що мені наснилося, як ну, от мама наче померла. І я вскочив і побіг до неї і кричав, що мама, мені наснилося, що ти померла. Дуже добре це пам'ятаю. І у неї дійсно була клінічна смерть. Ось так відбулося. І Десь приблизно, я й не пам'ятаю, який час вона була там без е, свідомості, а потім прийшла до тями і все було, слава Богу, гаразд. Але я добряче налякався, ось такий сон був. Просто від, від якось так мені це наснилося. Ну, ось таке буває у нас. Е, чи має це... Е, так, ні, пишете ні. Часто чула, що перед вагітністю сниться риболовля. І так, снилася риба перед вагітністю. Так. Так, я також чув цю історію. До речі, я запитаю у дружини, чи снилося їй щось подібне, коли у нас мала народитися наша донька. Дякую, дякую, цікаво, що поділилися. Або знаєте, що рибна ловля у хлопців, <laughs> вона сниться в інших випадках, попереджаючи нас про певну життєву потребу. Вибачте за таке порівняння. Ну просто це також вказує на те, що певні різноманітні фізіологічні, фізіологічні моменти в нашому житті, вони також впливають на якісь підсвідомі там фактори в нашій голові і спонукають нас до певної, до певних якихось дій. Наприклад, ми можемо відчути небезпеку у вісні. Були такі випадки, коли я знав чітко, коли снилися там, наприклад, ну, що снилося мені? Е- які, які будуть у мене запитання на контрольній там в школі, наприклад, там, і таке інше. Е- чи є в цьому духовне щось? Кабалісти кажуть, що ні. Що це просто рівень нашого світу. Так, є люди, котрі... А, так, хтось пише... А, Кароліна пише, що двічі снилося... Вам двічі снилася рибо, риб, риб, риболовля, так? Чи, чи був віщий сон? Ось. А, кабалісти говорять так, що, звісно, є люди... Взагалі, давайте почнемо. Ось, чи можна побачити там майбутнє, щось протлумачити, щось, е, щось взагалі пояснити зі сну. І чи взагалі можна це робити, і чи треба. Е, є люди, котрі відчувають наш матеріальний світ на більш тонких рівнях. І це нормально. Тобто у нього є такі тверді матеріальні... А, так, і двоє дітей, пише Кароліна. Я вас вітаю з цим. Е, тобто працює, щось є в цьому, так? І є люди, котрі відчувають наш матеріальний світ більш тонко. Тобто не просто на рівні наших п'яти органів відчуттів, або ці органи відчуттів, вони набагато е, такі більш делікатні, делікатні, більш тонкі за відчуттями. І вони можуть, здатні вловлювати ось ці тонкі якісь матерії і таке інше. Але Це не виходить за межі матеріального. Тобто це такий, ну скажімо, духовний, але матеріальний духовний світ, там, якщо, якщо говорити. Бо для кабалістів поняття духовне – це взагалі абсолютно інше. Для нас духовне, для звичайних людей, котрі живуть собі в цьому світі, духовне – це щось таке, що виходить за межі нашого розуміння і наших шести органів, п'яти, вибачте, органів відчуттів. А для кабаліста духовне – це той стан, де я відчуваю присутність сили, що творить, сили, що віддає, і можу з нею взаємодіяти і поступово до неї уподібнюватись. І саме тому е, для них духовне – це саме той простір, в котрому я відчуваю присутність вищої сили і взаємодію з нею за певними законами. Тому ті люди, котрі відчувають матеріальне на більш тонких рівнях, вони, звісно ж, дуже часто потім переходять саме до вивчення е- духовних законів і приходять до вивчення кабали, тому що вони розуміють, що навіть в тому стані, що вони відчувають е- якісь тонкі матерії, це все одно має певне обмеження, за котре у них виникає бажання е- зайти е- і перетнути його. Тому так, е- люди можуть бачити майбутнє у снах. Люди, які зчитують, можуть впливати на сили, зчитують. Трошки, Кароліна, якщо можете, поясніть, що ви маєте на увазі під терміном зчитують. Добре? Я тоді спробую відповісти. Так, можна у сні, у вісні побачити майбутнє, минуле, щось пережити, щось навіть пояснити. Є люди, котрі здатні це розтлумачити, і це нормально, це працює. Можна цим користуватися. Чи допоможе це в житті? Можливо, там хтось вхопить якусь удачу там за крило, за крило чи щось таке. І чому взагалі це можливо? Тому що в духовному світі там немає поняття часу. Вони минуле, майбутнє і нинішнє – це все одна точка. Все, все знаходиться одночасно в одній тій самій е, точці. Це е, все, що ми бачимо в нашому світі насправді. Тобто, якщо це перевести на наш світ, це означає, що одразу зараз тут живуть динозаври, живемо ми і живуть, живуть е, я не знаю, там, гуманоїди майбутнього якихось. Всі в одній точці. Просто рамки моїх, межі моїх бажань не здатні бачити їх ось тут зараз разом зі мною в одній тій самій точці. Вони здатні бачити тільки ті бажання, котрі вкладені всередину мене. В них немає, зараз вони позбавлені чи обмежені, там, бачити динозаврів і таке інше, але вони всі за кабалістичним розрахунком часу знаходяться одночасно в одній той самій точці. Маленькій точці, котра називається бажання, створене Творцем. І ось е, в духовному світі, там, де є контакт взаємодії з Творцем, немає часу. Там все знаходиться у в зовсім іншому вимірі. І тому е, і майбутнє, і минуле, і все, все прораховано. У людині все за, одночасно все прописано вже. У людини це називається в кабалі решимот, коли наші е, всі етапи життя і елементи, котрі в ньому можуть відбуватися, вони прописані для того, щоб ми пройшли певні е, е, сходинки виправлень. І певні події, певні ситуації життєві, таке інше, страждання, радощі і все інше в нашому житті відбувається для того, щоб ми спрямовували завдяки цим подіям наше життя на виправлення. І тому, якщо це в нас є, то, звісно, під час сну, під час певних станів, коли ми відриваємося від матеріального певним чином, це може бути в нас промальовано. І це в цілком, цілком працює. Так, про біоенергетиків, так. Люди можуть, так, ті, хто користуються силами цієї природи, вміють її е, правильно аналізувати, правильно використовувати, вони можуть там і програмувати, і давати вам певні відчуття якісь від, пережити, і відповідно до цього змінити якісь там картинки, котрі в голові в нашій потім будуть нам відображатися. Все це є, все це працює, люди на різних рівнях якимось чином використовують нашу матерію, нашу природу матеріальну, настільки, наскільки їм дозволяють їх органи відчуттів. Але хочу зауважити ще раз, що це все одно не виходить за межі матеріального світу, за той бар'єр, в котрому ми живемо, не бачачи, що є основний закон, творець, природа, котра все це для нас створила як певний е, тренажер, скажімо такий, для нас. І так, це нормально, тут немає нічого насправді е, дивного. Вернадський стверджував про існування біосфери, е, ноосфери, котра розумна, котра передає сенси мікрохвилями в повітрі і таке інше. Є ті, хто здатні, у котрого локатори внутрішні налаштовані це сприймати, є ті, хто глухий до цього. Все це добре, але тепер насправді переходимо до найголовнішого питання. А кабалісти що роблять зі снами? Чи вони взагалі тлумачать їх? Чи вони їх е, якимось чином використовують? А відповідь дуже проста – ні. Не використовують і не тлумачать, і не е, вдаються в них, тому що вони розуміють. Бачити майбутнє, чому людині взагалі не показують майбутнє? Е, чому от ми, ми б хотіли б бачити, що буде після нас, чи як буде розвиватися все, чи мої дії призведуть до якихось певних добрих речей і таке інше. Е, наша природа, вона така, що якщо нам відкрити всю історію до кінця, що відбувається, коли вам, ви дивитесь кіно? Дуже простий приклад. Ви дивитесь кіно, і раптом е, хтось говорить вам, хто вбивця.
таксіст. І каже вам це на п'ятій хвилині фільму. Все, вам, вам все зіпсували. Вам нема для чого більше дивитися цей фільм. Вам не цікаво, просто вам вечір вбили зараз. Те ж саме <laughs> з нами відбувається в нашому житті. Як тільки нам відкриється наше майбутнє, ми будемо знати, е, м- так, абсолютно вірно, робити не захочемо, не буде бажання. Коли ми дізнаємося, в чому буде наше майбутнє, все. Нам, у нас більше не буде стимулів жити. Ми будемо шукати спосіб, як закінчити це життя, бо не цікаво більше. Ми вже знаємо, наше бажання отримувати розуміє всі спектри насолоди чи страждань, котре воно отримує в процесі життя, і йому більше не цікаво, немає жодної інтриги. Для бажання отримувати інтрига – це дуже важливо. Тому нам не показують його. А кабаліст, котрий знаходиться у духовному е, е, розрізі світогляду і взаємодії із законами природи, йому не треба знати майбутнє, бо там все знаходиться в одній точці. Він сприймає все зараз, одночасно, в одному моменті. Він не думає про те, що буде завтра, тому що для кабаліста є дуже важлива річ, і ця важлива річ полягає в тому, щоб діяти зараз, щось здійснити у виділений мені час. І, і цей час, він має бути використаний мною з максимальною користю. Що я маю робити в цей час? Я маю шукати можливості до об'єднання, до зібрання оцієї розбитої душі і того шматочка душі, котрий є в мені, і з іншими шматками душі, щоб стати оцим великим клі, великим вмістилищем для того нескінченного світла, котре Творець бажає наповнити своїм світлом. І з, як, з цією метою взагалі він і створив його. Тож для кабаліста він так само, як і, е, як і людина, звичайно, має спати, добре спати, щоб мати сили потім працювати, бо внутрішня робота кабаліста, вона вимагає дійсно багато сили концентрації. Якщо ти не виспаний, якщо ти не правильно розподіляєш свій час, не бережеш своє здоров'я, то у тебе не буде сил реалізовуватись. Ти свій виділений час для виправлень просто не зможеш повністю на всі сто відсотків реалізувати. Справа в тому, що сон насправді це духовна, також у нього є духовний корінь. Це не просто так наш, наш організм спить і таке інше. Є е, у термінах науки кабала є е, таке поняття е, як духовна сходинка, тобто певний набір якостей, властивостей і сприйняття е, реальності і основного закону природи, е, на якому він зараз знаходиться. І йому треба піднятися е, на наступний щабель. Йому треба зробити так, щоб він перейшов до наступного, до наступної стадії. І ці стадії, вони, ми будемо розглядати їх на курсі е, дуже серйозно, детально. Я не хочу вас просто завантажувати зараз такою надто складною кабалістичною термінологією. До речі, одразу нагадую, що вже всередині листопада стартує офіційний міжнародний наш курс, котрий буде транслюватися українською мовою з перекладом, а також прямими носіями української мови, викладачами нашої Академії Кабали, безпосередньо викладачами нашого проекту, котрі ведуть з вами ці зустрічі, прямі ефіри. Тому реєструйтеся у формі попереднього запису, вже скоро ми починаємо. Курс готовий, матеріали готові, викладачі готові, все готове, ми чекаємо тільки дати старту. Це в десятих числах листопада. Якщо ви зареєструєтесь, повну інформацію отримаєте на вказані вами у формі контакти. Це так, ремарочка, а потім ми ще до цього повернемося в кінці нашого ефіру. Тож, е- є сходинка, вона духовна, на котрій знаходиться людина. Це не просто так от сходинки, як у наших там містах там, чи щось інше. Це такий умовний, е- як, умовна конструкція, в котрій є дві частини – верхня і нижня частина. Нижня частина, вона ще взаємодіє нібито з попередньою сходинкою, а вища частина вже прагне до наступної сходинки. І це, е, як, е, якщо ви знаєте, як керують, е, думаю, який приклад такий привести влучний. Ось приклад в автомобілі із ручною коробкою передач. Якщо є тут водії з ручною коробкою передач, то ви знаєте, що від однієї швидкості, да, від однієї передачі на іншу передачу можна перемкнутися через нейтральну тільки. Тобто спочатку треба роз'єднати все, а потім приєднати вже на іншому рівні. І так само це відбувається у кабаліста. І цей стан, коли все роз'єднується нібито, все переходить в стан такого певного розмиття, нечіткості, він називається іноді ще у кабалістичному терміні дрімота або сон. І е, це нібито нижня частина сходинки. Тобто, коли я намагаюся перейти до наступної сходинки, я нібито пробуджуюся, бачу все нібито заново, але на новому вимірі. А ось нижня частина, вона називається сон. Тобто стан, коли я знаходжуся в такому певному е, пасивному стані. І тому це третина. Тому третина часу нашого життя витрачається на сон. Тому що перша стадія – це я знаходжуся на нижньому рівні, Потім стадія підготовки переходу до верхнього рівня займає стільки ж приблизно часу, так? І верхня частина сходинки, коли я підіймаюся і через нейтральний оцей стан переходжу до вищої сходинки і отримую підняття на новий рівень духовного сприйняття. Ось так кабалісти розглядають цей сон. Тобто в духовному понятті сон – це перехідний етап такий, певна стадія формування нового бачення, нових відчуттів, нових властивостей, котрі я здобуваю за рахунок духовного просування. Ось так це відбувається. І тому в нашому фізичному тілі, а тіло наше фізичне в нашому фізичному світі має нібито як гілки дерева, котрі йдуть від певної форми коріння. Тобто коріння – це духовні певні стадії, котрі переживає наша душа під час виправлень, а матеріальне являється духовним віддзеркаленням, відображенням, наслідком того, що відбувається. Однак не можна говорити, що, там, наприклад, там, людина, котра, там, скажімо, здійснює духовний шлях свій, під час сну там, перетворюється там, на, на тварину чи ні. Це просто та ж сама людина, вона спить, але е, коли вона просипається, у неї з'являються нові сили, вона все переопрацьовує і е, переходить до активної діяльності. Е, і ще порівнюють це у кабалі з таким поняттям, як підйоми та падіння. Тобто є вершина, на котрій я знаходжуся, є робота з підняття до цієї вершини, і є спуск, і найнижча точка мого спуску. І ця от, цей процес спуску і підйому – це стан, коли я ще не знаходжуся в якомусь, на повному якомусь рівні, але здійснюю певну внутрішню роботу. І так само це відображається в нашому матеріальному тілі. Тому, підводячи такий короткий підсумок до всього, що я проговорив, сни нам сняться. Ми бачимо якісь образи, це певн, є цьому певне фізіологічне, біохімічне пояснення, є матеріальне пояснення як наслідок якихось певних духовних е, форм і структур, в котрих ми проходимо виправлення, наша душа проходить виправлення, і тому наше тіло також його переживає. Чи кабаліст використовує сон як певну складову духовного просування? Так, але в духовному сенсі стадія сну означає зовсім інші і нефізіологічні процеси. А якщо говорити про матеріальні оці бачення образів, картинок, сенсів, смислів, різноманітних подій, відчуттів і емоцій, то кабаліст до них ставиться нейтрально. Вони не підказують йому нічого, не дають йому нічого, бо у кабаліста є одна мета. Це сьогодні здійснити певний набір дій, котрі призведуть його до відновлення розбитого оцього вмістилища, клі, як його називають в кабалі. В принципі, це все. Тому Тому хочу сказати наостанок, якщо у вас ще є питання з приводу цієї теми і щось вас, можливо, хвилює, і ви не знаєте, як з цим бути, можете написати, я спробую дати вам відповідь на це. Хочу сказати, що головна задача наша – це не відволікатися. Не відволікатися на речі, котрі ми не здатні зараз пояснити, котрі ми не можемо опрацювати, котрі ми не можемо взяти в роботу. А треба йти за шляхом, котрий є у нас зараз доступний. Що у нас є доступне? Це є кабалістичні джерела, це є навчання, це є пошук зв'язку із оточуючим світом і природою, це вивчення законів, за котрими створений наш світ, це намагання взаємодіяти з ними і намагання контактувати із цим законом, щоб він впливав на нас і здійснював нам видозміни. Насправді нічого не видозмінюється з нами. Ми знаємо з вами із е, наших ефірів, про, в котрих ми вже говорили про це, що е, все вже відбулося насправді, оскільки немає часу, як я говорив сьогодні, і майбутнє, і минуле, і нинішнє, все знаходиться в одній точці. Тобто в той самий момент, коли Творець задумав здійснити творіння, створити творіння і здійснити його шлях перетворення, все це відбулося в один момент. І творіння вже стало подібним до Творця, вже стало подібним до цього закону природи. Але у свідомості самого творіння, тобто в нашій свідомості з вами, це ще процес, котрий триває, бо ми сприймаємо в нашому світі по мірі віддалення від джерела цього світла, по мірі віддалення ми все, ми все більше підвладні часу. І ми сприймаємо все в процесі часу, тому нам треба це пройти через час, але ми можемо цей час прискорювати. Це є наш е, е, інструмент впливу на своє просування. Як його прискорювати? Як зробити так, щоб не доводилося переживати всі ті закладені в себе сходинки, болю, страждань, котрі найкраще, на жаль, нашу е, матеріальну е, істоту спонукає до пошуку, нашу душу пробуджує до того, щоб підійматися до гори. Це дуже е, цікава історія, методика, якщо можна навіть так сказати, котру розкриває якраз курс нашого кабалістичного е, навчання, котрий стартує у листопаді. Тож, наостанок хочу подякувати вам всім за те, що були сьогодні на нашому ефірі. Дякую вам за запитання, котрі ви задавали сьогодні. І всіх запрошую одразу після ефіру підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, бо тут будемо постійно оновлювати інформацію про наш курс. І зареєструватися у формі попереднього запису, де вже більше двохсот п'ятдесяти людей залишили свої е- контакти, щоб ми могли повідомити вас і зберегти вам місце на нашому навчальному курсі.
Тож чекаємо вас, будемо раді бачити на довгоочікуваному, ми вже півроку готувалися до цього, і півроку ви від нас вимагали цей курс, а нарешті ми це зробили. Тож ми дякуємо вам за ваше потужне бажання, котре рушить процеси, які, здавалося б, неможливо було б підняти самотужки. І чекаємо вас кожної середи і неділі на наших прямих ефірах на аккаунті. І чекаємо вас на нашому великому курсі, котрий дійсно перегорне просто величезну сторінку у вашому світосприйнятті і е, дасть вам відповіді на питання, котрі, можливо, роками, а іноді десятиріччями ви носили в собі, шукали. Однозначно, з першої ж хвилини навчання вони почнуть у вас розкриватися відповідями. Тож, бажаю вам мирного неба, спокійного тижня, щоб ніхто не завдав шкоди вашому спокою. Тримаємося разом, навчаємося, шукаємо відповіді на правильні запитання і успіху. Бувайте!